Чи я поганець, якщо відмовляюся їсти їжу, приготовану моєю родиною, після того, як я побачила їхні огидні гігієнічні звички? Я дев'ятнадцять років, студентка другого курсу факультету харчових технологій, зараз у виснажливому процесі підготовки до іспитів. З початку навчання за фахом я дізналася, наскільки небезпечним є неправильне поводження з їжею. Я намагаюся м'яко навчити свою родину про перехресне забруднення та контроль температури, але вони просто сміються з мене і називають мене О А – популярне висловлювання на Філіппінах, яке просто означає «переграєш». Вчора стався переломний момент. Я побачила, як моя мама використовувала ту саму дошку для нарізання сирого курячого м'яса, а потім одразу ж для салатних овочів, не помивши її. Коли я зазначила, що вона буквально подає нам коктейль із сальмонел, вона роздратувалася і сказала мені просто помолитися над їжею. Я відмовилась їсти вечерю. Мій тато розлютився і сказав, що я поводжусь зарозуміло, бо зараз навчаюся у коледжі. Я сказала їм, що як студентка факультету харчових технологій я бачила, як ці бактерії виглядають під мікроскопом, і не хочу ризикувати потрапити до лікарні. Щоб довести свою точку зору, я викинула партію м'яса, маринованого у соусі, яку вона залишила на ніч на кухонному столі, вартістю приблизно тридцять шість доларів США, якщо враховувати м'ясо, соус і відкриті продукти, такі як шматочки ананасів та інше м'ясо. Я просто повторила слова своєї матері. Наскільки я пам'ятаю, що вона казала, що вся ця історія обійшлась їй у вісімнадцять тисяч пенсів. Я не змогла дозволити їм їсти те, що пролежало в небезпечній зоні десять годин. Тепер у всьому нашому будинку тиша. Моя мама ображена, бо думає, що я огидаюся її, а мій тато каже, що я дурепа, бо поводжусь як професор і марную їжу. Мені здається, що я тут єдина нормальна. Я люблю їх і не хочу, щоб вони захворіли, але вони ставляться до мене як до лиходія тільки тому, що я використовую свою освіту, щоб захистити нас. Чи я погана людина, що вибрала науку замість сімейної традиції і відмовилась їсти їхню зіпсовану їжу. Також у нас є міні-оновлення, але поки що зачитаємо коментарі. Ти не права, ти не просто відмовилась їсти їхню їжу, що було б цілком нормальним, але й викинула їжу, яку вони хотіли їсти. Твої батьки – дорослі люди і мають право робити свої власні неправильні вироби. Якщо ти дійсно хочеш, щоб вони навчилися і змінили свою поведінку, тобі потрібно знайти набагато менш агресивний і прямий підхід. Ну, я думаю, ти не помиляєшся, але мені здається, що ти поводишся як студент другого курсу факультету психології, який раптово вважає, що знає все про всіх завдяки своїй спеціальності. Це виснажує. Ти їла їхню їжу майже два десятиліття. Мушу сказати, що ти не права, бо поводишся як дурень у цій ситуації. Твої побоювання обґрунтовані, і ти маєш право не їсти цю їжу, якщо не хочеш, але припини проповідувати.
Ти поганець, бо викидаєш їжу, але ти маєш рацію. Я навчаюся у кулінарній школі у США і дізналася про безпечне поводження з їжею. Коли я була дитиною, мої батьки робили багато речей, які б я ніколи не зробила сьогодні. Крім того, ми не хворіли на харчове отруєння кожні вихідні. Тож, безперечно, є певний простір для маневру. Приємно знати більше, але ваша родина сама вирішує, чи піклуватися про це так само, як і ви. Можливо, настав час почати готувати для родини страви так, як вам зручно, або робити дрібні речі для себе, готувати разом із родиною та навчати їх безпечному поводженню з їжею. Це, мабуть, єдиний спосіб змусити їх змінити свої звички. Викидання їхньої їжі ніколи не допоможе їм зрозуміти вашу точку зору, але спільне проведення часу на кухні може допомогти. М'яке поганець. Ви жили з батьками дев'ятнадцять років. Чи отруювали вони вас за цей час? Але тепер, коли ви стали експертом з безпеки харчових продуктів, ви поводитеся в їхньому домі як санітарний інспектор. Це ваш вибір, якщо ви відмовляєтесь їсти їжу, яку вони приготували, але ви не викидаєте чужу їжу. Тобто будьте готові до наслідків, ви могли вчинити більш дипломатично. М'який поганець. Ви праві щодо питань здоров'я, і це справедливо в ресторані, але дома люди можуть готувати так, як хочуть. Вони використовували ці методи все своє життя, і все було добре. Я працював у сфері громадського харчування і розумію, як дотримуватися санітарних норм, і коли готую для людей, я це роблю. Але я також був у ситуації, коли був бездомним і голодував, і не мав проблеми з тим, щоб їсти щось, що впало на землю або пролежало занадто довго. Імунна система людей слабка через приготування їжі, але це не означає, що не можна розвинути толерантність, яку, ймовірно, мають ваші батьки. Це їхній дім, і вони можуть зберігати або викидати їжу на свій розсуд. Якщо на ній немає цвілі або гнилі, то, швидше за все, все буде добре. Освіта навчила всіх надмірно боятися бактерій, але таке надмірне уникнення насправді погіршує здатність людей боротися з хворобами, оскільки їхня імунна система більше не працює над формуванням імунітету. Тут трохи поганець, ви не помиляєтесь, але, мабуть, були кращі способи просвітити свою родину, ніж бути зверхнім і говорити матері, що вона збирається подати всім коктейль із салмонел. І як викидання великої миски маринованого м'яса довело вашу правоту. Можливо, показати їм, як він виглядає під мікроскопом, довело б вашу правоту, але викидання соусу нічого не доведе. І невеличке оновлення, яке авторка написала просто капсом. Так, я дурень, я вже намагалася звернутися до своїх дорогих матері та батька, щоб відшкодувати свої вчинки. Насправді я вже почуваюся погано, коли дізналася, що моя мати плакала через мене. Я ніколи не змушувала її плакати, але мені здається, що вона мене не розуміє.
Парам-пам-пам. А нічого не дійшло до авторки. Вона вважала себе правою, мені здається, і вирішила написати цей пост просто, щоб отримати підтримку. А так як було дуже багато коментарів, що вона все-таки не права в цій ситуації, або не зовсім права, її це вибісило. <laughs> Вона написала капсом оновлення, і на цьому все завершилось. Ніяких відповідей на коментарі, ніякого великого адекватного оновлення немає, на жаль. Для мене також трішки дивно, коли на дощечці після м'яса нарізаються овочі. Я зазвичай використовую декілька дощечок або їх мию поступово, коли щось готую. Так само не залишається м'ясо надовго без холодильника. Але так постійно робили у мене в сім'ї. У сім'ї авторки саме так поводились постійно. Тобто вона готувала так всі дев'ятнадцять років, весь час життя авторки. Навіщо зразу влаштовувати цей цирк, тим паче викидати аж на триста доларів їжу? Якщо для неї це бридко, вона може просто готувати собі окремо. Вона може сказати там матері так і так, що от краще так і так не робити, краще мити дощечку або використовувати декілька дощечок. Якщо мати цього не хоче, вона не повинна її примушувати, тому що людина так живе, їй так комфортно, їй так зручно, окей, хай так далі і продовжує. Чому всі мають підлаштовуватися під авторку? Тому що ось вона там в університеті це вивчила і вона вважає це за потрібним. Дуже і дуже егоїстична поведінка. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Чи правильно вчинила авторка? І, в принципі, як ви готуєте на кухні, чи для вас нормально, коли використовується на одній дощечці і м'ясо, і овочі, чи ні? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо запланувала новорічні свята з моїм хлопцем, не запросивши подругу? Я двадцять шість років, дружу з Емою двадцять п'ять років, вже близько шести років. Ми входимо до однієї компанії друзів, до якої також належить мій хлопець, двадцять сім років, з яким я зустрічаюся трохи більше року. Цього року через напружену ситуацію в компанії друзів ми не святкуємо Новий рік разом. Більшість наших друзів вже мали плани, і тільки я, мій хлопець та Ема залишилися без нічого. Ема кілька разів запитувала мене, чи є у нас з хлопцем плани. На той момент їх не було, і я про це їй сказала. Я також згадала, що більшість наших друзів зайняті, оскільки Ема раніше казала, що їй некомфортно проводити час як третє колесо. Раніше цього року вона скасовувала поїздки, яку планувала з нами, іншою парою та своєю подругою, бо сказала, що почуватиметься некомфортно. Приблизно два тижні тому мій хлопець запропонував, щоб ми з ним зробили щось наодинці на Новий рік. Наприклад, поїхали у сусіднє місто. Ми почали поступово розглядати варіанти, але нічого не забронювали і не вирішили остаточно. Я хотіла трохи подумати, перш ніж піднімати це питання. Наступного дня Ема знову написала мені, питаючи, чи є у нас плани. Я сказала їй, що ми почали розглядати варіанти, але нічого ще не підтвердили, і що я готова вислухати її ідеї. Вона розлютилася, сказала, що я мала їй повідомити раніше, відмовлялася обговорювати це по телефону і не відповідала на моє повідомлення. Після цього вона написала у груповому чаті іншій подрузі Еллі, двадцять чотири роки, що не зможе обмінятися різдвяними подарунками. Пізніше я дізналася, що вона пояснила ситуацію їй особисто. Я зустрілася з Еллі, щоб обмінятися подарунками, і вона сказала мені, що, на її думку, Ема перебільшує, і не варто занадто перейматися цим, зважаючи на те, як вона поводилася зі мною минулого літа. Для контексту, цього літа Ема дізналася, що її хлопець зрадив її. Я була однією з небагатьох людей, яким вона довіряла, і я намагалась підтримувати її, поділившись своїм власним досвідом зрад. Вона неодноразово відхиляла мої спроби допомогти, кажучи, що моя ситуація непорівнянна, бо мої стосунки були коротшими, а зрада була очевидною, принаймні на її думку. З того часу я більше не зверталася до неї, головним чином через те, що вона відхилила мою пропозицію пояснити ситуацію. З моєї точки зору, коли вона вперше запитала, у нас не було конкретних планів, і я не очікувала, що вона покладатиметься тільки на мене і мого хлопця на Новий рік, але я не впевнена, чи правильно я вчинила, чи я погана людина. Трішки коментарів і відповідей авторки. Непоганець. Ема, чесно кажучи, здається дуже вимогливою, і, схоже, тут є чимало нерозкритих подробиць. Плануйте з вашим хлопцем. Нехай Ема планує сама. Будьте готові до того, що дружба може стати напруженою і, можливо, закінчиться, якщо вся ваша група друзів розпадається через конфлікти всередині групи. Зараз, мабуть, чудовий час, щоб подумати про пошук нових друзів, або принаймні взяти паузу, щоб вирішити, які стосунки варто підтримувати, а які відпустити. Автор. Так, її стосунки зі мною, Елі та моїм хлопцем були напружені протягом останніх кількох років через різні події. Донедавна я все ще вважала її хорошою подругою, але ця ситуація стала останньою краплею, і я більше не впевнена, що хочу, щоб вона була в моєму житті. Я готова бути ввічливою, але не думаю, що наша колишня близькість повернеться. Вона поводиться не по-дорослому, продовжує реалізовувати свої плани і добре проводить час зі своїм хлопцем. Вміння справлятися з розчаруванням – це життєва навичка. Ні, ти не поганець. Чесно кажучи, схоже, що Ема переживає важкий період, і вся група загалом зазнає змін. На жаль, Ема розірвала стосунки, а всі інші, здається, мають пари. Вона почувається загубленою у цьому хаосі. І те, що можна списати на «вона занадто багато говорить і є егоїстичною», насправді є її спробою знайти свою опору. Я вважаю, що ця Ема дійсно трішечки дивна, тому що якщо вона хотіла святкувати Новий рік з авторкою, її хлопцем, вона могла про це сказати прямо, що ось, а можна я з вами відсвяткую, тому що всі розбилися по парам, і я не знаю, з ким мені святкувати. Вона цього не зробила, вона просто запитувала, чи є у них плани і все. Це можна було сприймати як звичайну цікавість і нічого більшого. Так само, якщо вона хотіла відмітити Новий рік з ними, вона могла пропонувати варіанти. Можливо, кудись поїхати, можливо, зняти якийсь куро... на курорті якийсь номер або щось подібне, якби у неї було бажання. А вона просто чекала, поки вони вирішать повністю все, і просто до них, скажімо так, підсісти і відмітити разом з ними. Але і все-таки я вважаю, що авторка теж трішки поганець, тому що вона знала, що цій Емі не буде з ким відмічати Новий рік, і вона могла просто, скажімо так, по-доброму запитати її, чи не хоче вона відмітити з ними, або чи у неї є якісь плани, і чи вона планує відмічати з кимось чи з ними. Хоча, якщо вони не дуже дружні і у них напружені стосунки, то, можливо, я й розумію, чому авторка її не запитала про це. А як ви думаєте, чи правильно вчинила авторка, і як би вчинили ви на її місці, і як би вчинили на місці Еми, пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо злюся на чоловіка через помилки у свідоцтві про народження моєї дитини? Трохи перед історією. Я, тридцять п'ять років, пережила дуже травматичні пологи, під час яких ми з дитиною ледь не померли. Під час пологів мій партнер, тридцять сім років, кілька разів виходив, щоб доглядати за нашими домашніми тваринами та відвідати обов'язкове навчання на роботі. Кожного разу, коли він виходив, зі мною в лікарні траплялося щось жахливе. Я визнаю, що я відчуваю до нього певну образу за те, що він не був поруч, щоб захистити мене. Отже, ситуація наступна. Під час або після пологів я приймала ліки, які не давали мені рухатися або навіть відкривати очі. Тому мій чоловік подбав про всі документи для нашої дитини. Я не знаю, чи помилився він, чи лікарі, але в лікарняному свідоцтві про народження та в офіційному свідоцтві про народження, поданому до держави, була помилка. Він і персонал лікарні мали кілька можливостей помітити і виправити цю помилку, перш ніж ця інформація була надіслана до штату. Коли я підняла питання про проблеми з свідоцтвом про народження, він сказав: «Все гаразд, це не має великого значення». Це була досить серйозна помилка, яку потрібно було виправити. Наприклад, була вказана неправильна дата та час. Ця паперова робота була єдиною річчю, про яку я його попросила. Я була засмучена, що вона була виконана неправильно. Коли він побачив, як я засмутилася через помилки в первинному свідоцтві про народження, він сказав мені, що більше не хоче цим займатися. Я ще відновлююсь, але зрозуміла, що це потрібно виправити, тому мені доведеться самостійно подати запит і стати на заміну в державному органі. Цей процес був для мене дуже стресовим і трудомістким, крім того, що я відновлювалась і займалася новою дитиною. Після того, як я зробила все, щоб забезпечити виправлення, мій чоловік пішов і забрав нове свідоцтво на початку цього тижня. Коли я побачила нове свідоцтво, я зрозуміла, що початкові помилки залишилися. Внизу штат вносить розділ про поправки, який відображає виправленими помилками. Коли я побачила недосконалі документи, я знову почала плакати. Мій чоловік запитав, що сталося, і я сказала йому, що цей документ завжди буде нагадувати мені про той день, і протягом наступних вісімнадцяти років, коли я буду діставати його для оформлення документів нашої дитини, він завжди буде показувати оригінальні помилки. Він розсердився на мене, сказав, щоб я забула про це, і що у нас є більше важливі справи, ніж Настільки гарним є свідоцтво про народження. Це стало початком суперечки, в якій він відмовляється визнавати, що зробив щось не так. А я засмучена, бо він відмовляється визнавати свою помилку, перевірити інформацію. Я дуже засмучена, і з того часу ми постійно сваримось. Чи я не права у цій ситуації? Переходимо до коментарів. Вибачте, але я не можу пробачити йому те, що він залишив свою дружину, яка народжувала, заради робочого тренінгу. Яка робота не дозволяє пропустити тренінги, щоб бути присутнім при народженні своєї дитини? Непоганець, однак я думаю, що тобі було б корисно поговорити з терапевтом про травму, яку ти пережила. Я вважаю, що важливо пам'ятати, що ця ситуація була також надзвичайно стресовою і травматичною для твого чоловіка, але зовсім іншим чином. Оскільки ви обоє переживали травму в кардинально різних ситуаціях, цілком логічно, що ви по-різному її сприймаєте, і тому вважаєте різні аспекти більше або менш тривожними, ніж інша сторона. Звісно, ви маєте більшість підстав вважати, що ця травма стосується саме вас, оскільки ви її пережили на власному досвіді, але також несправедливо переменшувати травму іншої людини або її особистий вплив на неї. Терапевт міг би допомогти вам обом опрацювати ваші складні почуття і визнати один одного, замість того, що ви зараз намагаєтесь змусити один одного прийняти свої почуття як єдино правильні. В результаті ви обоє відчуваєте себе незрозумілими, злими і невизначеними. Звернення до терапевта дозволить вам обом висловити свої почуття продуктивним чином, замість того, щоб продовжувати розривати один одного. О Боже, правильна інформація вказана, історія про редагування є. Це не проблема, це свідоцтво про народження, а не татуювання. Я не дивуюся, що ваш чоловік відмовляється це виправити, коли ви ставитесь до нього як до кінця світу, а не до якоїсь помилки у документах. Зверніться за професійною допомогою. Він правий, але не з тих причин, про які ви думаєте. Непоганець за те, що ви засмучені тим, що ваш чоловік покинув вас, коли ви були вразливою, а також непоганець за те, що ви засмучені тим, що він зіпсував єдину справу, яку ви йому доручили, коли ви народжували дитину практично без його допомоги. Також непоганець за те, що ви засмучена зміною у свідоцтві про народження. Ви пережили травматичний досвід, в якому він не допоміг вам. І так, побачивши це, ти згадаєш той час. Він повинен бути більш милосердним. З моєї власної дурної точки зору, доповнення до свідоцтв про народження дуже дратують. Мої батьки змінили наше прізвище, коли я була дуже маленькою, і тепер у мене є двосторінкове свідоцтво про народження, без радості одруження. Всякий раз, коли мені потрібно використовувати його для офіційних справ, таких як паспорт або перевірка Ті Ес Ей, люди дуже збентежені, і я мушу пояснювати, це трохи дратує. Жодне навчання на роботі не важливіше за народження вашої дитини, і він навіть не зміг впоратися з паперовою роботою. Чому ви маєте бути поганцем, якщо ображені на нього? Я абсолютно незнайома людина і не маю до нього жодної поваги.
Ні, ви не поганець, з усією повагою, але, здається, ви поєднуєте кілька почуттів і, можливо, не висловлюєте їх досить чітко, хоча він, здається, не намагається обговорювати це з вами, щоб зрозуміти ваші почуття. Схоже, що справа не тільки в свідоцтві про народження, а, як сказали декілька інших, більше в загальній образі, отриманій під час пологів і перебування у лікарні. Якщо ви боретесь з емоційним одужанням після пологів і подій, можливо, вам обом буде корисно обговорити це з психологом. Особисто я розумію, чому ти засмучена, бо це нагадує мені, що я хотіла покластися на свого партнера в чомусь, що було для мене важливим, і я відчувала розчарування. З його боку, це було б щось, що можна виправити, і в загальному плані це не спричинить подальших проблем після виправлення. Тому цілком логічно, що він хоче забути про це, але спочатку, здається, потрібно обережно і уважно пропрацювати ці почуття. Я все-таки вважаю трішечки, що авторка поганець, тому що вона постійно нагадує це чоловікові і постійно провокує конфлікт у тій ситуації, яку вже виправити не можна. Але, можливо, вона просто хоче отримати якесь вибачення або розуміння у очах свого чоловіка, що він дійсно вчинив якось неправильно, не перевірив і тому подібне, тому таким чином вона намагається достукатись до нього. Але чоловік дійсно поганець, тому що єдине, що йому доручили, це зробити ці документи. Декілька разів він не міг їх перевірити, потім не міг їх змінити, тому що йому не сподобалося, що йому сказали, що щось не так. Він сказав, а, хай буде так. Жінка після народження мала бігати і змінювати ці документи. Ще й додатково він просто не признає свою провину і не може елементарно просто вибачитись, сказати, що ось, ну, ти розумієш, я просто дуже хвилювався і був трішки неуважним. Вибач там, що не зробив так, як ти хотіла, але так уже склалося. І якщо вони не можуть дійти до якоїсь спільної думки або зрозуміти один одного, то дійсно, можливо, їм потрібно сходити до терапевта і обговорити це все з ним. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть у коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо відмовляюся, щоб моя свекруха жила у нас, коли вона залишилася без житла? Я тридцять шість років, одружена з чоловіком тридцять сім років, вже вісім років. У нас двоє маленьких дітей. Мої стосунки зі свекрухою вже давно напружені через постійні порушення меж, публічні конфлікти та відсутність відповідальності з її боку. Я запитую, тому що мене змушують відчувати себе безсердечною за те, що я відмовила, і мені потрібна думка зовні. Ось кілька прикладів, які призвели до напружених відносин між нами. Напередодні нашого весілля вона влаштувала сцени майже на кожному заході. Після нашого парубвечора та дівич-вечора вона звинувачувала мого батька в крадіжці у нас. На самому весіллі вона була одягнена у дуже світло-рожевий, майже білий комбінезон, багато пила і ходила по готелю, стукаючи у двері, намагаючись продовжити вечірку. Коли я була вагітна, вона написала мені смс, що я не повинна використовувати вагітність як привід для лінії, тому що мій чоловік займався пранням. На той час ми жили на верхньому поверсі трьохповерхового будинку, і він не хотів, щоб я носила важкі речі по сходах. Коли я народжувала доньку, вона з'явилася без запрошення і чекала в лікарні, поки дитина народиться. Після цього вона опублікувала пост на Фейсбук, в якому стверджувала, що їй не дозволили потримати онучку, хоча навіть мій чоловік ще не тримав її на руках, а вона ніколи про це не просила. Вона також критикувала мене за те, що я не хотіла годувати грудьми протягом тривалого часу, незважаючи на те, що я годувала грудьми три місяці, як і планувалося. Вона ображала мене безпосередньо у минулому, називаючи мене переосвіченою ідіоткою. Вона також висловлювала обурення з приводу дрібних питань, таких як пропозиція подарувати нам меблі, на що ми ввічливо відмовили, що у нас немає місця, а потім звинувачувала нас у невдячності. Коли у дві тисячі двадцятому році народився мій син, відвідування були заборонені, а я була серйозно хвора в перші дні після його народження. Не запитавши, вона сказала моєму чоловікові, що планує залишитися у нашому будинку на тиждень. Коли він відмовив, вона знову написала у Фейсбук, що ми не даємо їй бачитися з онуком і що батьки думають, що знають краще. Вона також зв'язалася безпосередньо з моїм батьком, щоб звинуватити його у емоційній травлі моєї доньки. Через таку поведінку мій чоловік вирішив не дозволяти їй бачитися з нашим сином до Різдва того року. Постійною проблемою цьому всьому є те, що вона ніколи не бере на себе відповідальність. Вона вважає, що всі налаштовані проти неї і що в кожному конфлікті винні інші. Вона регулярно зображає себе жертвою і відмовляється визнати, як її поведінка впливає на інших. Також вона бореться з алкоголізмом, що сприяло багатьом з цих ситуацій і розриву її стосунків. З часом вона відштовхнула від себе більшість людей у своєму житті. Протягом багатьох років ми намагалися допомогти їй позбутися залежності, але зрештою зрозуміли, що для цього вона сама повинна цього хотіти. Остаточною крапкою для мене став День матері дві тисячі двадцять другого року, коли вона надіслала мені електронного листа, в якому написала, що знає, що я її не люблю, і сказала не вірити моєму чоловікові, стверджуючи, що він нечесний. На той час вона заблокувала його, бо він відмовлявся дати їй гроші. Після цього я перервала з нею контакти заради власного психічного здоров'я, і з того часу не маю з нею жодних стосунків. Тепер до поточної проблеми. Нещодавно вона підпалила свою квартиру, її виселили. Вона мала можливість повернути своє житло, якби відмовилась від позову проти будинку, але вона вирішила, що виграє, і відмовилась. Чому вона подала позов проти будинку, коли пожежа сталася з її вини? Я не маю уявлення. Вона програла справу і зараз не має житла та мешкає в притулку. Мій чоловік хоче дозволити їй залишитися у нас. Я відмовляюся, бо вважаю, що це зруйнує наше подружжя. Я не почуватимуся безпечно та комфортно у власному домі, А з огляду на її минуле, вона не поважатиме межі, і ми ніколи не зможемо змусити її піти та знайти собі власне житло. Навіть її власна донька, моя невістка, відмовляється її прийняти. Я співчуваю її ситуації, але також вважаю, що її бездомність є результатом тривалої поведінки, неправильних рішень і відмови брати на себе відповідальність. Я не вважаю справедливим жертвувати своїм шлюбом, психічним здоров'ям або стабільністю своїх дітей, щоб виправити ситуацію, яку вона продовжує створювати. Чи я погана людина, відмовившись дозволити свекрусі залишитися у нас? Едіт, я зрозуміла, що, можливо, була трохи неточною, коли сказала, що вона підпалила свою квартиру. Наскільки мені відомо, це було ненавмисно, але це було надзвичайно недбало. Вона робила свічки на плиті і залишила їх без нагляду, щоб піти у загальну зону багатоквартирного будинку посеред ночі, коли вона повернулась, і квартира була заповнена вогнем і димом. Коментарі? Непоганець. Схоже, ви намагаєтесь захистити свій шлюб і сім'ю. Ваш чоловік повинен це поважати. Ви нагадали йому про все, що вона зробила. Непоганець, і помри на цьому пагорбі. Ти звучиш так розумно, що я не можу уявити, як твій чоловік може бачити це інакше. Навіщо ти запрошуєш повний хаос у свій дім? Навіщо ти руйнуєш свій дім і життя заради неї? Чи бореться він з почуттям провини? Це не його вина, і він не може її виправити. Він може тільки зруйнувати те, що ви маєте разом. Сподіваюсь, ваш чоловік отримає допомогу, щоб це зрозуміти. Непоганець, ні-ні. Мій перший шлюб був в основному зруйнований тому, що я поступився наполяганням моєї колишньої дружини дозволити її брату переїхати до нас. Напруга була занадто великою, і це без тиску турботи про дітей, які перебувають поруч із підпалювачем. Непоганець. Сподіваюсь, ваш чоловік підтримає вас у цьому. Якщо він дозволить вашій свекрусі залишитися у вас на будь-який термін, вона спробує продовжувати це перебування на невизначений час. Непоганець, ваш чоловік забув, яка його мати, ваша сім'я не в безпеці поруч з нею. Стійте на своєму. Вона втратила всіх через свою поведінку. Непоганець, запитайте чоловіка, де буде жити ваша сім'я, коли вона підпалить ваш будинок, припускаючи, що ви всі виживете. Він скаже, що вона цього не зробить. Відповідь: ти б також сказав, що вона не підпалить свою квартиру, але ось ми тут. Вона становить небезпеку для вашої сім'ї. Я, звісно, розумію, батьки батьками, але наражати своїх дітей на небезпеку через якусь алкоголічку – така собі історія. Якщо є можливість, то купити або орендувати якусь невеличку квартирку, приміщення, щось таке, де вона зможе жити, тоді окей. Якщо він зможе фінансувати їй це житло або допомагати якось їй фінансово, але тягнути до себе в будинок людину, яка себе так жахливо поводить, яка не може спілкуватися взагалі ні з ким, постійно випиває, і на ось цьому фоні мають рости його діти. Він то окей, можливо, звик до своєї матері, але діти, вони будуть виховуватись на ось такому прикладі вдома. Вони постійно будуть відчувати стрес, і замість того, щоб будинок був їхнім таким куточком безпеки, Він буде куточком постійної тривоги і стресу. Я підтримую авторку, що вона не хоче запрошувати свекруху у свій будинок, чисто тому, що ця свекруха взагалі якась неадекватна. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Не забувайте писати в коментарях, також ставити лайк та підписуватись, бо далі буде ще цікавіше.